Я ходжу на пляж із другом, і ніяк я не збагну. Цуцик плаває без круга, я ж без круга знов тону.
Дощик сіється краплистий, Петрик вийшов погулять, парасолька йде по місту, лише кеди миготять.
Горобець в морозну днину у тролейбус залетів. Покататись, як дитина, чи погрітись захотів.
Баба усміхається, вуса крутить дід. Я малюю зайця, а виходить кіт.
Загоряв на пляжі Павлик, глядь, ріжок і ще ріжок. Придивився, бачить, равлик виповза на бережок. Розметнувсь на сонці, знявши черепашку кожушок. Ще засохнеш, загорявши, до води вертай, дружок.
Якщо лис є і лисиця, значить, є і пес, і псиця, є кавун і кавуниха, кенгурун і кенгуриха.
Телефонує Вові Дьома. Твої шнурки, питає, вдома? А Вова Дьомі відповів: "В мене туфлі без шнурків". Ніяк не може він збагнуть, чому батьків шнурками звуть.
Покуштував Андрійко диню спілу, до діда завітавши на баштан, і заявив: "Мені не зрозуміло, чому він круглий виріс, цей банан".
У нас на дачі кішка плаче. Ви не знаєте, чия? Загубила кішка хату. Хто поможе відшукати? Я.
І джинси, і модну сорочину у спеку Ярик знов не зняв. Тобі не холодно, хлопчино? Та я ж одітий, відказав.
Насмішила всіх нас Алла, як гасала по двору, самокат свій зупиняла, на весь двір гукала «Прррр».